Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас божевільний кльов щуки на річці Уж. Ось я буквально приплив стати на точку, не встиг кинуть, думав, не буду записувати. І ось такенько я хорошеньку зловив уже. У нас сьогодні вітряна погода, у нас сьогодні вже виходить обід, похмуро, вітер 8 метрів. І для щуки це класна погода. Ну і фаза ще хороша. Йде, виходить закрашена така половинка майже, тобто між молодиком і між повним місяцем. І це означає, що зараз почне взагалі будь-яка риба клювати. Тому я думаю, сьогодні ще зараз уже поплаваємо ще на щуку, тому що я перед цим записав один бомбезний випуск. І щось не захотів я їхати до хати, думаю, ще десь може пропливу, поплаваю. Тому зараз швиденько, я думаю, поставимо камеру і будемо знову плавати на щуку. Давайте щучку зараз відпустимо. Клюнула вона на релакс, зелененький, з таким ліпісточком. Ну така, скільки ми, грам 700 десь буде ножовочка. Тому хай щучка росте, хай пливе. Це вже виходить у мене сьогодні третя. Третя, яку я зловив, а скільки ще сьогодні зійшло, то це не передать словами. Зараз, друзі, ще пропливемо. Туди на яму, там ще яма є. Будемо на салатовий релакс ловити. І помітив сьогодні, що на оцей ліпісточок він дуже сьогодні прям щука від його без ума. Так вона на його атакує. Просто дуріє від цього ліпістка. Ну, клюнула вона у ліліях. Я не, чесно кажу, я не очікував, що вона тут клюне. Отак під лодкою пила ця в мене силіконка. І оце вона в ліліях саме. Вона в ліліях, видно, вхопила, вона не з чистого атакувала. Бо якби вона з чистого, вона б вже, ну, ще раніше б атакувала. Щось було. А, трава якась. Вранці, як я був, то була сильна течія, було багато води, і щука вся ганяла в березі. І, ну, не можна нічого було їй зробити, багато сходів було. Одну трофейну я підняв там у деревах, а це, бачу, рівень води падає вже. І падає достатньо швидко, він вже перестали скидати воду. І оце я хочу зараз ще по такій воді спробувати, бо бачите, я ось заплив і зразу вона вхопила.
Я думаю, вона сьогодні на день тільки почне жирувати. Вранці було дуже таких от багато покльовок. Прям, ну, сход на сходу, <clears throat> щось їй не подобалось. Ну, таке, коротше. Риба була, але не брала. Не заковтувала, точніше. А зараз ми поплаваємо вже так більш. Вже течії, бачу, немає, вже рівень буде падати зараз. І зараз щучка вся буде на таких чистих цих стоять. <clears throat> Покльовка була. Чи лілія? Лілія була. Думав, покльовка. Що це там таке зловив? Давайте я вам представлю, на що сьогодні я буду ловити, так як я вже вступ зробив трошки іншим. У нас буде в руках сьогодні сенсора Solaris 2 8 грама. По суті, це мікроджиговий спінінг, але сьогодні вальнув на нього трофей в районі 3 кг, і він, я думав, він, чесно, поламається. <coughs> Тому що так його гнуло, що мені було аж, аж все боліло. Катушка Avenger 3000, шнур чи 0,8, чи 1,0 по японській класифікації. Ну і оснастив я його релаксом, зеленим, із таким ось цікавим зеленим верхом. Шарнір 5 грамів, японський гачок, ну і такий ось ліпісточок, типу на вертушці стоїть. І жовтого кольору він такий. І сьогодні я ось скільки плаваю, тільки я його поставив, зразу почав щось ловити. Бо вранці я ловив без нього, було багато покльовок, багато сходів. І, ну, дійсно було трошки обідно, що стільки покльовок і не можна нічого реалізувати. По суті, народний спінінг за 500 гривень, 500 катушка. Ну, що таке 1000 гривень зараз? Ну і там шнур теж бюджетний, недорогий, не японський. Ну, такий звичайний спінінг, ну, ловить. Якщо є риба в умілих руках, головне правильна подача, правильна приманка, і він буде ловити. Пливемо далі. Так. Тут таке цікаве теж місце. Повинно десь тут стоять. Насправді на таких прикатах не глибоко. Глибина десь в районі, може, метр 50 буде. Може, менше навіть. Одним словом, я знаю, що на таких прикатах не глибоко і тут треба зразу тягнути, не треба ніякі там дно кидати його, там паузи. Тут так просто собі крутиш, да і все. На яке вона вилетить.
Тобто одна проводка, дві проводки, нема, пливемо далі. Місць хватає, це не зима, що треба стояти там біля перспективних місць і довго виманювати рибу, міняти насадки, там, точніше приманки, там, силіконки там, і так далі. Тут все просто. Вона або є, або її немає. Лілія. Тут може взяти така невелика така, в районі грам 700 по пів кіло, тут велика, ну, не візьме. Тут їй нема ті великі, за що закріпитися. Тут ідуть затоплені камні, зараз ми тут станемо, покидаємо. Ось тут. І щука тут буває, тут розвілка така йде з русла, ну тут їй можна постояти. Тут цікаві такі місця йдуть. Єсть! Лупила! Непогано взяла. О, хороша щука, кстати, же взяла. Бачите, вранці вона тут брати не хотіла. Ковтнула. Тоже така грам 700. Взяла ножовка. Це вже сьогодні четверта. Бачите, як поводок врятував. Ну, сьогодні вона, бачите, сьогодні вона вже... Оце жирувати почала, це піднялась хвиля, а це вона почала жирувати. Грам 600-700. Різнула пальці, звісно, мені я цепляв. Капітально. Ну і вона відправляється додому.
Бачите, є риба на цих місцях. Вранці тички непонятні, брати не хотіла. Я знаю, що щука завжди ближче під осінь, якщо така прохолодна, не жарка погода, то вона все-таки вдень клює краще. Оце піднімається хвиля, хмарно з проясненням, це її погода сьогодні. І по цій причині сьогодні вона і клює. І ви самі бачите, як вона клює жадно, заковтує, крупні силіконки причому. Це означає, що її сьогодні жор. Зараз пливемо туди вище і там ще станемо покидаємо. Трошки, звісно, без груза незручно, бо я груза не брав сьогодні. Я не планував до обіду залишатись, бо я знаю, що на сьогодні 8 метрів вітер західний. Тому буде трошки незручно стояти на ліліях, буде часто зносити, але ви бачите, в принципі, як риба є, то вона клює. Такі цікаві тут місця. О, бачите, друзі, <laughs> хвоста з'їли. <laughs> Таке щось було таке, може десь відчепило його. Ну, одним словом, йому прийшов гаплик. Бачите, жерли. Втрати почались вже. Вона вроді без двойника би не злітала б, но... Друзі, у мене такий ще ось до крупняк є зелений. Та я навіть не знаю. Може це його поставить, ветерана. Може вона сьогодні жирує, то може сьогодні трофеями вальнем зараз попливемо десь на ямі. Трофей хоче таку, крупняка такого зараз і заліпимо. О, все. Тут щуки сьогодні була така одна покльовка, я ось тут стою. Ну, трошки таке, на таку бамбулу ловить на сенсору трошки стрьомно, звісно, бо як щось хапне, то буде, я не знаю. Але я думаю, кілошна щука, якщо сьогодні вона так жирує, заковтує, то вона поципиться. Подивимося, чи будуть покльовки. І самому цікаво. Тут у нас така ямка йде, кам'яна, з камнями. І ми зараз стоїмо її виходи обкидаємо.
Ух, друзі, взяла. Взяла, но невелика, по-моєму. На ямі клюнула на бамбулічну силіконку. Мега релакс. Тащить сьогодні. Невелика щучка взяла, але взяла. Така грам 400 була ножовка. На ямі клюнула щука на силіконку більше, чим та щука клювала. О, бачите. Так, зашвартуємось трошки за акацію. Трошки цей вхід в яму зараз обкидаємо. Бачите, яка щучала. Там саме йде вхід в яму вже прямий такий. Тут ще таке, де лілії йдуть, то таке діло. А там то взагалі 4 десь метра, там около 4, десь 3 метра десь була така. Ну там на бровці виходить десь метра 2. Ну все одно це глибоко, враховуючи які тут глибини. І оце вона зразу клюнула, бачите. А ранок на ультрафіолет тут проплавав, а хоч би десь щось клюнуло. Ну, тільки тут клюнуло під цією акацією, де ми стоїмо. Щука взяла, хороша теж. Ось і завершення нашого з вами випуску. Я думаю, будемо закінчувати, тому що я вже наловився. Щука прям сьогодні хорошо брала. Було зловлено сьогодні 4 щуки. 2 зійшло. Це те, що перед лодкою зійшло. А скільки ще їх було там покльовок, тичків там вранці, ну дуже багато. Річка непогана. На річці риба є. Якби я так от день плавав, на той перекат, де зловив, потім на ту яму, на цю яму, потім туди вниз. Я думаю, що б якусь би я сьогодні точно зловив би. Ще був би і вечірній вихід. Але нам вистачить.
В принципі, задоволення отримав на декілька днів вперед по щуці. Тому, друзі, будемо, я думаю, в скорому часі ще їздити на якусь мірну рибу. Поки що на щуку я ще просто шикарно відловився. Що я ще хотів сказати? Хотів сказати, що спінінг сенсора Solaris, в принципі, працює непогано по щуці. Навіть сплавом я його використовував, 2,8 грама можна ловити. Надо щось, мені здається, чуть-чуть важче брати, тому що багато обривів. Тонка нитка стоїть. Надо хоча б, щоб була 1,6, 1,2, тоді буде менше обривів. Тому, друзі, поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі. А я з вами не прощаюсь, тому що скоро знову йдуть нові випуски на каналі Рибак з України.